Усе життя кожної людини ділиться на п'ять періодів, яким би коротким чи довгим воно не було. Першим періодом володіє перша планета нашої сонячної системи Меркурій, другим періодом друга планета сонячної системи Венера, третім періодом володіє Марс, тому що третя планета – це наша Земля, на якій ми живемо. Четвертим періодом володіє Юпітер, а п'ятим періодом Сатурн. Тобто володіють цими періодами нашого життя планети Септенера, без участі світил Сонця і Місяця. Отож, чим краще розташована відповідна планета в нашому гороскопі, тим більш сприятливим є відповідний період життя, який відповідає цій планеті. Саме тому в одних людей щасливим є, скажімо, дитинство, в інших юність, ще в інших зрілий вік, а в декого навіть старість, наприклад, у біблійного Йова, який в зрілому віці зазнав безліч нещасть, але на старість йому поталанило. А позаяк Сатурн є планетою перешкод, то в цілому у багатьох людей період Сатурна є найтяжчим в житті, обтяженим хворобами та бідністю, скажімо, із причини неналежного пенсійного забезпечення. Така система вказує на те, що людина не може прожити довше, аніж відміряно їй віку у цьому світі. І це попри те, що смерть багатьох людей здається безглуздою, такою, якої легко можна було уникнути. Але це лише ілюзія, позаяк коли закінчується відміряний вік людини, то навіть у тому випадку, коли вона уникає смертельної загрози, смерть настає все одно із якоїсь іншої причини. Спробую довести це на прикладах. Наполеон народився п'ятнадцятого серпня тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року, а помер п'ятого травня тисяча вісімсот двадцять першого року. Отож прожив він п'ятдесят два роки без трьох місяців. Якщо весь період його життя поділити на п'ять частин, то випливає висновок, що кожна із них становить десять років чотири місяці та кілька днів. Відповідно, третій період Марса у його житті розпочався, коли Наполеону було двадцять років і вісім місяців, тобто у квітні тисяча сімсот дев'яностого року.
На той час Наполеон залишався молодшим лейтенантом, це той чин, який йому дали після військового училища. І це незважаючи на те, що Наполеон підтримав революцію тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року. Але вже в тисяча сімсот дев'яносто другому році йому присвоїли чин капітана, незважаючи на серйозне порушення військової дисципліни, яким на той час вважалося несвоєчасне повернення із відпустки. Але вже через рік після його вдалої участі в облозі Тулона Наполеону присвоїли чин бригадного генерала. Йому на цей час лише двадцять чотири роки. А ще через півроку його призначили командувачем італійської армії, тобто французької армії в Італії. І ще через два роки, тобто наприкінці тисяча сімсот дев'яносто сьомого року, він повертається з Італії у Францію як національний герой, уславлений своїми перемогами. тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року у Парижі вибухнуло повстання бідноти прихильників монархії. Наполеон придушив його картеччю. Оцінивши його заслуги, уряд призначив Наполеона головкомом, тобто він зайняв таку посаду, як зараз займає у нас Сирський. А наприкінці тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року стає одним із трьох консулів, які правлять Францією. Проте невдовзі Наполеон перетягує ковдру на себе і стає одноособовим правителем Франції. А після битви біля Гогенліндена у лютому тисяча вісімсот першого року перед Наполеоном капітулювала Австрія. І того ж таки року, але вже у вересні, у Наполеона в житті розпочався період десятирічки Юпітера, який приніс йому безліч геополітичних та політичних успіхів, зокрема зробив його імператором. Цей період у житті Наполеона фактично був безхмарним. Він стає найбільш впливовим політиком у Європі і цілому світі. Його слава в цей період сягнула так високо, що навіть пізніше, після його майбутнього фіаско, Пушкін писав: «Мы все глядим Наполеоны, двуногих тварей миллионы». Разом з тим у період Юпітера Наполеон продовжує громити армії своїх опонентів. Зокрема, двічі розгромив росіян у битві біля Аустерліцу та біля Фрідланда, а також розгромив стосорокатисячну армію прусаків. Пригадаймо, за ці двадцять років і вісім місяців за які Наполеон досягнув таких успіхів. Він пройшов шлях від другого лейтенанта і до імператора та найбільш впливового політика Європи. Якщо ми поглянемо на його натальну карту, то побачимо, що у ній планети Марс, Юпітер, Плутон утворюють між собою великий тригон, найбільш сприятливу комбінацію, які тільки є в астрології. Йдеться про аспект приблизно в сто двадцять градусів між цими планетами. При цьому цей великий тригон посилений з'єднанням Марса із Нептуном. Ще один великий тригон утворюють планети Марс, Плутон та Уран. І дещо послаблює цю комбінацію, тобто ці два тригони, лише опозиція між Юпітером та Ураном, не дуже точна, але все ж проявлена. Вона вказує на те, що всі ці успіхи Наполеона давалися йому не без подолання значних перешкод. І все ж можна сказати так, успіх Наполеона був зумовленим не лише його здібностями, але й тим, що йому при цьому постійно фортунило. Проте настав тисяча вісімсот дванадцятий рік, період Юпітера закінчився, розпочався період Сатурна. Наполеону слід було очікувати несприятливих для себе змін у своїй долі, але він натомість вирішив завоювати Російську імперію. Сатурн в гороскопі Наполеона знаходиться в двадцять шостому градусі Рака, у найбільш несприятливому для себе знаку, і єдиний аспект, який він утворює, це опозиція з місяцем, детермінованим у тридцятому градусі Козерога, найбільш несприятливого для себе знаку. Таким чином, період Сатурна не обіцяв нічого доброго в житті Наполеона, попри його унікальні здібності полководця, зумовлені великим тригоном планети успіху Юпітера із планетами війни Марса та Плутона. І справді, російська кампанія закінчилася для Наполеона повним фіаском. Французи, зодягнені у літню форму, не витримали звірячих морозів, і їх загинуло в цій війні близько семисот тисяч. Після цього було заслання Наполеона на Ельбу, повернення з Ельби і сто днів влади, які закінчилися битвою під Ватерлоо, битвою, яку Наполеон обов'язково виграв, але пішла злива, і французи не змогли підтягнути артилерію, головний свій козир у всіх битвах, тобто головний козир Наполеона.
Така злива вирішила подальший шлях історії Європи, але це була злива, яка пішла з волі Божої, позаяк Господь Бог відміряв Наполеону двадцять років успіху і десять років невдач. На острові Святої Єлени, куди зіслали Наполеона, поступово його отруювали миш'яком, і врешті-решт він захворів на рак шлунка, від якої помер. Таким є діагноз лікарів і таким є діагноз астромедицини, адже опозиція між Сатурном та місяцем, коли Сатурн в раку, а місяць в Козерозі, вказує на високу ймовірність невиліковного захворювання шлунка. А тепер розгляньмо для іншого прикладу історію кар'єри керівника протилежного Наполеону Леоніда Брежнєва. Брежнєв прожив сімдесят шість років без одного місяця й дев'яти днів, які рахувати не будемо. сімдесят шість ділимо на п'ять і отримуємо п'ятнадцять років два місяці і два тижні, яких також рахувати не будемо. Таким чином, період Сатурна для Брежнєва розпочався у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. На той час він вже був три роки генеральним секретарем, тобто прийшов до цієї посади ще в період Юпітера. Юпітер у його гороскопі утворює трин із Сатурном, найкращий аспект, і опозицію з Ураном. Трин із Сатурном допоміг Брежнєву прийти до влади, а опозиція з Ураном створила серйозні проблеми зі здоров'ям, цілу низку інсультів та інфаркт, які практично зробили його інвалідом. Коли ж розпочався період Сатурна, Брежнєв не втратив своєї влади, позаяк Сатурн у нього аспектований краще, аніж Юпітер. Він утворює не тільки трини з Юпітером, але й секстилі з Ураном, не маючи інших негативних аспектів за винятком досить неточної квадратури з Меркурієм, яка позначилася на мовних проблемах Брежнєва. Наприклад, у тих випадках, коли він на офіційному рівні говорив щось невідповідне до теми. А початок кар'єри Брежнєва припадає на період Марса. Марс у його натальній карті аспектований неоднозначно, він має дуже неточний секстиль із Ураном і квадратури із вузлами, які вказують на те, що в цей період Марса невисокий природний інтелект Брежнєва перебував на дуже низькому рівні, тобто був загальмованим, і його слова показували своє джерело як дуже обмежену особу. Очевидно, і кар'єра Брежнєва в цей період будувалася за принципом випливання на поверхню найбільш легкої субстанції.
Ті глядачі, які бачили моє відео про таємничого в'язня в оксамитовій масці, пам'ятають, що ним був Франсуа Вандом герцог де Бофор, який народився шістнадцятого січня тисяча шістсот шістнадцятого року, а помер він в'язнем у Бастилії дев'ятнадцятого листопада тисяча сімсот третього року, отож прожив вісімдесят сім років та десять місяців, і кожен із його п'яти періодів життя налічує сімнадцять років, шість місяців та декілька днів. Отож його останні тридцять п'ять років життя – це періоди Юпітера та Сатурна, а тим часом в ув'язненні він провів свої останні тридцять чотири роки і десять місяців, що близько до тридцяти п'яти років. Також розглянемо ще один приклад – життєпис Нерона, який прожив тридцять років з половиною, і відповідно кожен із п'яти періодів його життя налічував по шість років, один місяць та кілька днів. Отож період Юпітера для Нерона розпочався за дванадцять років два місяці до смерті, яка його спіткала дев'ятого червня шістдесят восьмого року, тобто розпочався цей період у квітні п'ятдесят шостого року. На той час Нерон вже два роки був імператором, і ці два роки він провів у розпусті, переклавши державні справи на сенат. Але всі шість років періоду Юпітера його діяльність носила неоднозначний характер. З одного боку, боячись змов, він отруїв законного спадкоємця престолу Британіка, а також наказав заколоти свою матір, яка втручалася в політичне життя Риму всупереч його волі. Але з іншого боку, Нерон зменшив податки вдвічі, розпочав боротьбу із корупцією та дбав в інший спосіб за розквіт держави. Це зробило його надзвичайно популярним серед народу, але усе позитивне, що він зробив в цей період, зробив він під впливом свого наставника Бурра та Сенеки. І треба ж було такому статися, що шістдесят другого року, коли розпочався період Сатурна, в житті Нерона Бурр помер. І ці останні шість років правління Нерона історики називають періодом тиранії та сваволі. У цей період за наказом Нерона було страчено безліч римлян, звинувачених в образі імператорської величі.
А також усі ті державні діячі, всі ті сенатори, які у минулому чимось не сподобалися Неронові, також були страчені. А в липні шістдесят четвертого року він наказав підпалити Рим, аби знищити дерев'яні будиночки бідноти та звільнити таким чином площу для будівництва імператорських палаців, тріумфальних арок і таке інше. Під час пожежі, коли виникла загроза від вогню аристократичним кварталам, Нерон наказав організувати рабів для зупинення полум'я, а сам спостерігав за пожежею та співав пісню про загибель Трої, про загибель Трої у вогні. Але пожежу не зупинили, і за п'ять днів згоріло одинадцять районів міста із чотирнадцяти. Потому, коли полум'я вляглося, Нерон звинуватив християн в підпалі та почав звіряче переслідування християнства. Переслідування, яке вирізнялося небувалою жорстокістю навіть за мірками жорстокого Риму. У цей період Нерон вирішив втілити в життя низку власних архітектурних прожектів, які потужно підірвали економіку Риму та спровокували повстання. Сатурн у гороскопі Нерона має три квадратури із Марсом, Плутоном та Сонцем. З'єднання Сонця з Марсом та Плутоном у квадратурі до Сатурна – це комбінація нищівних пожеж та неймовірної жорстокості. І в гороскопі Нерона ця комбінація цілком себе проявила. Причому Сатурн у цій комбінації відіграє роль найслабшої ланки, тому саме період Сатурна мав стати для Нерона апогеєм його руйнівної тиранії. Таким чином, є добре помітним, що п'ятирічні періоди в житті людей виявляють себе досить помітним чином, але, на жаль, ми не можемо скористатись цим знанням для практичного його застосування, позаяк не знаємо, скільки кому років відміряв Бог. Можемо лише здогадуватися у деяких випадках, але й тут легко помилитися. Головне ж, ця система показує, що нічого немає випадкового у цьому світі. Як сказано у Євангелії, чи не за асарій продають одного горобця, але жоден з горобців не пропаде без волі Отця Небесного. А у вас і волосся все на голові перелічене.